А!
Ага, ось. Які муки терпіла спокусниця Грета від свого чоловіка Ганса. Що? Що це за книжка? Що? Ну, я вас запитую, це ви такі тут. А це такі ю- юридичні книжки ви тут вивчаєте, а? Що це? Що взагалі?
Боже, це, це так бридко.
Та це взагалі, це чорт знає що?
Пробачте. Пробачте, та, абсолютно.
Я, я не розумію. Я, знаєте, я.
Абсолютно. Пробачте.
Я вже навіть не дивуюсь.
Ага. Це так гидко.
Що? І я. Я не розумію. Ці люди, що збираються мене судити?
Угу.
Ці люди, хто вони? Хто вони такі? Якісь пошляки і корупціонери?
Ну так, е, передайте, будь ласка.
Ні, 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 що? Що передати? Ні. Зачекайте, я. Оце?
Так, так, так.
Якщо ці люди навмисно будуть затягувати мій процес, сподіваю, сподіваючись отримати від мене хабаря великого, ви їм так передайте.
Добре, і ви мені передайте, будь ласка.
Та, та що ось?